Привіт! Сьогодні ми дізнаємося, як застосовувати переставний і сполучний закони множення практично на прикладах, щоб було легше робити дії множення. Розглянемо цей приклад, просто усно його проговоримо. Якщо б ми мали цей приклад і не знали би, що можна переставляти місцями множники, групувати, то ми б могли подумати, що нам потрібно обов'язково множити по порядку, тобто сто п'ятдесят шість множити на два. І це робити або в стовпчик окремо, або усно. Ми не розглядаємо зараз, що там швидко можна це зробити калькулятором, тому що зараз ми вчимося множити різними способами. І виходить, що потрібно би було ну, якось довго це трохи обчислювати. Потім, коли ми б обчислили цей вираз, у нас би вийшло триста дванадцять, ще треба було б множити на п'ять. І також множити або стовпчиком, або усно, що теж трохи довго займає часу. В принципі, до відповіді ми прийдемо так чи інакше. Я не можу сказати, що цей спосіб є неправильний. Але чому робити довше і тяжче, якщо є можливість зробити скоріше і легше? Як? Згадаємо коротенько самі закони множення, якими ми будемо користуватися. І справа і зліва ви можете подивитися, що ви бачите шість яблук. Зліва ви маєте два рази по три, або дією множення можемо записати три помножити на два. Справа ми маємо три рази по два, або іншими словами два помножити на три. Ми бачимо, що і там, і там шість яблук, і ми бачимо, що ми порахували це двома способами, але ми просто переставили множники місцями. три на два і два на три – це є однаковий результат. Тому загалом ми записуємо цю властивість множення як А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Тобто маємо на увазі, що ми можемо будь-які числа тут підставляти і міняти місцями, і результат від цього не змінюється. Тепер з цими яблуками ми можемо перерахувати, що там є двадцять чотири і там двадцять чотири. Можемо рахувати таким способом, що кожне яблуко один, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. Це трохи довго, але все рівно ми можемо переконатися, що і там, і там порівну. А можемо подивитися тако. У нас є ось, наприклад, в такому стовпчику три яблука і три яблука, тобто два рази по три. Або можемо сказати три помножити на два. І бачимо, що таких стовпчиків у нас є чотири. Отже, таких по три помножити на два стовпчиків є чотири. Тобто це можна записати як три помножити на два і помножити на чотири. На другому малюнку, якщо розглядати стовпчик, а таких стовпчиків однакових є три, але в кожному з них дещо по-іншому розподілені яблука, і ми побачимо, що в одному стовпчику є пара, пара, пара і пара, тобто два плюс два плюс два плюс два.
два помножити на чотири. І таких стовпчиків у нас є три стовпчики, що так розміщені яблука. І там, і там вже, як я говорила, по двадцять чотири. Можете це перерахувати. Це означає, що в нас оці вирази є рівними. І між ними можна ставити знак дорівнює. І подивіться, як у нас вийшло. У нас є три множники, три, два, чотири. Так само тут такі самі множники, три, два, чотири, але вони розміщені трохи по-різному, тобто вони переміщені місцями, погруповані по-різному. Тут погруповані три з два, тут два з чотири. Яким би способом ви не робили, таким чи таким у вас все рівно вийде однакова кількість. Це означає, що ми можемо групувати множники як нам зручно, але показувати, як ми множимо, які множники ми множимо спочатку, це ми показуємо дужками, і від того добуток змінюватися не буде. Як це робити на практиці? Перш за все, нам потрібно помічати такі множники, які при множенні дають кругле число, круглий результат. Тобто, скажімо так, полювати за такими випадками, як два на п'ять, десять, чотири рази по двадцять п'ять – це сто. Це треба навчитися довести до, до автоматизму, бачити таке. Так як, наприклад, сто двадцять п'ять помножити на вісім – це є тисяча. І коли ви почнете бачити їх, виділяти їх серед всіх інших множників, вам буде легше виконувати обчислення. Наприклад, розглянемо цей перший приклад, той, що ми мали на початку уроку. Ми можемо його робити по порядку, а можемо оці, оці числа, оці множники два помножити на п'ять, помітити, що при множенні вийде десять. Якщо ми хочемо помножити два на п'ять спочатку, ми це показуємо дужками, що спочатку ми перемножимо ці множники, і далі вже результат на сто п'ятдесят шість. І так як два на п'ять це є десять, то тоді множити сто п'ятдесят шість на десять значно легше. Ми просто до ста п'ятдесяти шести дописуємо один нуль, той, що є в десятці. Звертаю просто тут вашу увагу, ми не додаємо один нуль. Часто кажуть, що в такому випадку додаємо один нуль. Якщо б ми його додавали, ми б мали написати також, що немає взагалі ніякого сенсу і змісту. Це не є е, запис, який відповідає цій дії. Зрозуміло, що ми так, напевно, і не думаємо, але висловлюватися потрібно так, щоб все було зрозуміло всім. Ми дописуємо тут цей нуль, який від десяти. І порівняємо, що спочатку, коли ми робили це по порядку, нам потрібно таку було дію, трошки тяжку зробити, ну, відносно тяжку, а потім ще триста дванадцять множити на п'ять. Вийшло те саме, але вийшло трошки довше. Отже, ці способи можуть полегшувати вам роботу із діями множення, з У другому прикладі ми бачимо, що є множник з двадцять п'ять і чотири. Їх бажано би перемножити спочатку. Для цього ми переставимо місцями двадцять п'ять і чотири, помножимо на тридцять сім і покажемо, що двадцять п'ять і чотири ми множимо спочатку. Тут, в принципі, дужки і не є обов'язковими, бо звичайну дію множення ми виконуємо так, як ми і звикли, тобто двадцять п'ять на чотири, далі те, що вийде, множимо на тридцять сім. Тому якщо дія множення на початку, то дужок там не аж так обов'язково. Хоча вони не пошкодять, це не буде помилкою їх на початку поставити чи не поставити. А вже в цьому випадку, що був перед цим, тут вже треба показувати, що ви два на п'ять множите спочатку, отже, дужками це показуєте. І коли ми множимо сто на тридцять сім, якщо ми множимо на кругле число, ми дописуємо, додаємо скільки нулів, стільки в цьому круглому числі. Отак легко можна помножити. В третьому випадку ці два множники зручно перемножити спочатку, тому що результат тут тисяча, і в нас значно полегшується процес. Так, набагато легше обчислювати, нам всього достатньо до сімдесяти чотирьох дописати три нулі, тому що в тисячі є три нулі. Якби ми множили по порядку, тоді нам треба би було сімдесят чотири множити на сто двадцять п'ять. Це вже стовпчик, це вже множення на двоцифрове число і довга робота. Навіть якщо у вас є приклади, в яких в дужках вже якось погруповані множники, це не означає, що ви не можете їх перегрупувати. Тобто ви можете перемістити місцями так, як зручно, а напевно десь зручно побачити, що п'ятдесят помножити на два це є таке гарне множення, дає круглий результат. Ми їх перегрупуємо і вже не п'ятдесят і шістдесят вісім у дужки візьмемо, а п'ятдесят і два. І коли маємо п'ятдесят помножити на два, то результат круглий, це є сто, і множення на шістдесят вісім вже буде легким. Все-таки я тут дужки запишу, щоб вони були і щоб вони нам показали, що ці два числа ми групуємо спеціально. Якщо розглянути передостанній приклад, то ми побачимо тут п'ятдесят і двадцять. Це теж гарний результат, тому що ми можемо множити просто як п'ять на два, це є десять, і дописувати нуль звідси і нуль звідси. Тобто у нас буде кругле число. Отже, переставляємо місцями множники і групуємо. Ми вирішили, що п'ятдесят помножити на двадцять це буде скоро, і буде зручний результат у нас тут. Ще раз, це є п'ять помножити на два – десять. Звідси нуль дописуємо, від п'ятдесяти нуль і від двадцяти Дописуємо нуль. Це у нас тисяча. Отже, якщо ми, коли ми погрупували ці множники, у нас тут вийшла тисяча від п'ятдесят помножити на двадцять. І вже далі дії робити легко. Також зверну увагу на останньому прикладі, що нам не обов'язково ці зручні множники, які ми побачили, не обов'язково переносити наперед. Тобто ми можемо спочатку записати собі те число, яке ми не групуємо ні з чим, і тоді помножити на ті два множники, які варто погрупувати, сорок і двадцять п'ять. Показуємо, що саме їх ми будемо множити спочатку, бо їх зручно множити. чотириста двадцять шість, чотириста дев'яносто шість поки що залишиться без змін, а сорок на двадцять п'ять ми множимо так, як двадцять п'ять просто на чотири, від чого вийде сто, але ми множили на чотири десятки, тому що ми множили на сорок насправді. А від цього, що ми множили на чотири десятки, дописуємо ще один нуль. Тобто в числі сорок є нуль, ми його тут дописуємо. І чотириста дев'яносто шість з трьома нулями це є число, як прочитається. А ну, попробуйте прочитати, і зараз я теж прочитаю. чотириста дев'яносто шість тисяч. Отож, висновок такий, що ми при множенні чисел шукаємо такі пари, які нам дають круглий результат. Ми їх переставляємо, беремо в дужки, групуємо, тобто виконуємо сполучну властивість, переміщуємо доданки і групуємо. І це нам дозволяє отримати кругле число в результаті, а те кругле число вже легко множити на будь-які інші, що залишаються. Ми групували так, як нам було зручно, а від порядку групування множників добуток не змінюється. Це наш сполучний закон і переставний більш нам такий звичний. Від перестановки множників теж добуток не змінюється. Враховуйте ці речі і множте зручніше, і витрачайте менше часу на всі такі дії.